Татті!
Вау! <laughs> Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався ваш перший день занять.
Мені подобається паличка. Ти тільки уяви, як я покажу це Татті і Місіфу.
Місіфу, останній шанс. Ти хочеш зі мною до бабусі?
Ні, Татті, я залишаюся дрімати, я дуже втомився. Дуже-дуже.
Ну, тоді я пішла. До зустрічі!
Я дуже добра і щаслива маленька відьмочка. Квіточки. Трояндочки. Ой, яка краса! Хочеш, щоб я зробила квітку у тебе на голові?
Ага.
А, бувай, кролику. Ля-ля-ля-ля-ля. Татті, Місіфу, найкраща маленька відьмочка у світі прийшла. Сьогодні я навчилася користуватися паличкою, і це в мене чудово виходить. О, ви де? Місіфу, прокидайся. Прокинься, Місіфу, прокинься. Не прокидається. Що ж, доведеться скористатися паличкою. Труски-патруски, прокинься, маленький котику. Ой-ой-ой, доведеться це виправити. Труски-патруски, Місіфу, будь величезним. Ой! О, він прокинеться. Уф. Труски-патруски, хай Місіфу стане нормальним і перетвориться на цей диванчик. Ай, ай, ай! Як це виправити? Ой, який він зручний. Знаю, якщо я сконцентруюся, у мене вийде. Як мило!
<laughs> Як весело! О, ця паличка не працює. О, ні, у що я вляпалася? Що робити? Знаю, подзвоню Татті. О? О?
Лілі, а що ти тут робиш?
Місіфу, я просто хотіла показати, чого навчилася у школі.
Ну то покажи, покажи.
Мені здається, ця паличка не працює як слід. Краще я піду.
Лілі, що ти накоїла цього разу?
Краще глянь на себе у дзеркало.
О!
Місіфу, Місіфу, прокинься. Прокинься, Місіфу.
Що ж тепер робити? Я був таким гарним, а тепер подивись на мене. Допоможіть! Я тебе на жабу перетворю.
Що сталося, друзі?
Подивись на мене.
Заспокойся, Місіфу. Трес, тріс, трас, Місіфу знову стане нормальним враз.
О, який же я гарний.
А? Татті, хочеш побачити трохи магії?
О, ні.
А?
Не забудь підписатися.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ура! Нарешті вихідний!
Так, це дуже добре.
Щурику, а чому ти так багато чухаєшся? У тебе ж нема магічних вошей. Та ні, немає. Я тільки змінив свій шампунь. А, оці, знаєш, можливо, тобі краще повернутися до колишнього шампуня. <laughs> Так, дивись, а ось і Татті прилетіла за мною.
<laughs> Привіт, друзі!
Ось, ось.
Що ж, прийшов час діяти. Ми маємо розширити володіння завдяки коту.
Так.
Так. Так, сер.
Так, сер.
Кожна кольорова воша важлива. Чекайте на мій сигнал.
Бувай, щурику, не чухайся.
Вау! Неймовірно. Уперед, жовтий, ти зможеш! Оу.
О-о.
Оу. Мій друже жовтий, ми сумуватимем. Ну, власне, починаємо вторгнення.
Ой, не можу вже. Татті!
Що сталося, Місіфу? Чого ти волаєш?
Татті, мені треба твоя допомога. Перевір, чи я маю вошей.
Що? Вошей? Яка гидота!
Здається, це магічні воші. Татті, перевір, будь ласка.
Ну, добре, але мені треба підготуватися спочатку. Ля-ля-ля-ля-ля.
А?
Тепер я готова.
А одяг такий нащо?
Не хочу, щоб твої воші опинилися у мене.
Небезпека! Як вони нас знайшли? Синій, зроби нас невидимими.
Я нікого не бачу.
Дивися уважно, Татті, вони розумні і магічні.
Мене розсекретили. Зелений, твоя черга.
А, фу, вони всюди. Мені здається, я зараз.
Татті, прокидайся! Ти маєш мені допомогти.
Твоя голова, Місіфу, там тисячі вошів.
Заберіть їх, заберіть! А, допоможіть!
Час їх здихатися.
Час почати атаку. Рожева, твоя черга.
Вау!
Але ж яка милота!
Татті, тебе просто дурять! Це магічні воші!
Але які вони гарні і милі.
Ах, надто пізно. Воші зачарували її.
Я маю маленьку вошу, яка дуже мила, прошу. Вона стрибає навкруги, а я цілую її.
Нас врятує тільки чудо. Що?
Не хвилюйся, Місіфу, я звільню тебе від цих магічних вошей за секунду.
Пане Монін, ви мій герой!
Рожева вошко, я ніколи тебе не забуду. <laughs> Не забудь поділитися.
Татті!
Ля-ля-ля-ля-ля. Яке ж добре. Перуно, час їсти.
Чудово!
А? А? А. Терміти, терміти. Біжімо, Перуно, бери усе, що бачиш. Найважливіше взяти нічний горщик. Швидше, Перуно, немає часу на усе це. Привіт, бабусю. А? Терміти, кожен сам за себе. Бабусю, що сталося? О, Перуно, ми в безпеці. Ой, Татті, така трагедія. Ці терміти з'їли мій дім. А чому ви тоді мокрі? А, це відбувається, коли подорожуєш через магічний казан.
Ми тепер бездомні.
Як же сумно.
Бабусю, залишайся тут, доки містер Монін відбудує твій будинок.
Ура!
Я вдома. А? А що ви святкуєте?
Привіт, Місіфу! Ми тепер будемо сусідами по хаті, Місіфу. Скажи, це круто, а?
Чудово, час іти до ліжка. Уже дуже пізно.
Але ж на вулиці ще день. Оу. Я не хочу спадки, Татті.
Я знаю, Місіфу, я знаю.
Ну, добре, добре. Гайда почистимо зубки.
А ось і моя зубна щітка.
І наші щелепи готові.
Бабусю, ти така дивна без зубиків.
Ти колись теж постарієш.
Я готова.
І ми теж готові. Допоможіть хто-небудь, врятуйте.
Місіфу, що сталося? А? А, що це таке?
О, як добре, Місіфу! Ви знайшли мою ляльку. Я не можу без неї спати.
Не бійся, Місіфу, це гарна лялька.
Правда? Але вона мене все одно лякає.
Мене теж, Місіфу, мене теж.
А, Татті, зроби щось. Я не можу спати з цим хропінням.
Я теж не можу, Місіфу. Знаю, давай використаємо беруші.
А! Татті, це не працює.
Та знаю як.
Ура, спрацювало!
Місіфу, Місіфу, прокидайся! Місіфу, прокидайся, там якісь страшні звуки.
Що сталося, Татті?
Місіфу, я чую якісь страшні звуки навколо.
Усе в порядку, Татті, не хвилюйся. Я певен, нічого страшного. Що? Заспокойтеся, дітки, це просто Перуно.
Він сновида.
Фу. Лягайте спадки.
Лови м'ячик, Татті. Можна тихіше, неможливо спати з таким шумом.
Можна тихіше, неможливо спати з таким шумом.
Уподобайку і підпишись.